На сьогоднішній день частина кандидатів вважають, що набагато результативніше бути самовисуванцем. Це такий більше новизна цього виборчого короткого процесу. Пункт другий, що насправді, хоча і 205, і 206 округ присутні в місті, але ми знаємо, що частина 206 округу – це ще і сільські округи, це Чернігівський район, і Ріпкинський район. Ми бачимо навіть по кількості, що 205 округ, який повністю зосереджений по місту Чернігові, має набагато більшість подало документів кандидатів в депутати до Верховної Ради, тобто більш сконцентрований електорат в місті, і людей більше бачать себе в боротьбі за це місце. По 206 округу там ми бачимо менше зареєстрованих кандидатів, тому що це більш складна робота. Потрібно було системно працювати з електоральним полем, і це й дає взнаки. Ми знаємо, що ті депутати попередніх скликань, які системно працюють своїм електоральним полем, вони вважають, що мають більші шанси, незалежно від рейтингу політичної сили, отримати місце в майбутній Верховній Раді. Що стосується виконання і дотримання закону про вибори, поки що все добре. На попередньому круглому столі анонсувалося і ставився наголос, що приємно, поки нема великої кількості чорнухи, яка, як правило, випливає в такі короткі терміни. На сьогоднішній день поки що такого сплеску ми не бачимо, і моє особисте побажання і минулого разу, і зараз, щоб всі кандидати в депутати до Верховної Ради дотримувалися закону про вибори, дотримувалися певної політичної етики в цих перегонах і не переходили в якісь чорні можливості. Тому що всі, абсолютно всі кандидати презентують, що хочуть євроінтеграції і щоб в нас була в майбутньому справжня Європа і ті традиції європейської демократії, які ми наслідуємо. І тому, якщо ці кандидати насправді хочуть презентувати такий спосіб політичних перегонів, я їх закликаю дотримуватися закону про вибори і не займатися чорнухою. Дякую.